Вітаю! Це новини про надра і з вами я, Ксенія Оринчак. Обговорюємо головні події тижня у добувній сфері. По фактам і трохи більше. Коротко, інформативно і тільки про ті новини, які не можна пропустити. Замбія вривається у велику гру по критичним мінералам, а Саудівська Аравія закликає світові компанії розвивати видобувну галузь. Критичні мінерали з дна океану будуть видобувати чи ні? Чому ринки видобутку золота та міді зростатимуть у найближчі роки? Тож саме зараз поставте лайк цьому випуску і обов'язково підпишіться на канал. Обидві кнопки знаходяться внизу під відео. Поїхали! Замбія вривається у велику гру по критичним мінералам, а Саудівська Аравія закликає світові компанії розвивати видобувну галузь. Замбія отримала новий пакет даних для підтримки розвідки корисних копалин. Запуск даного пакету є відповіддю на комерційні запити від провідних компаній. Тому уряд країни прийняв рішення про раціоналізацію видачі ліцензій на розвідку по всій країні і підтримав компанії, які хочуть подати заявку на отримання нових дозволів з метою дослідження багатих на корисні копалини надр Замбії. Завдяки інтегрованим геологічним і геофізичним даним є можливість використовувати інноваційні методи розвідки та оптимізовувати робочі процеси пошуку корисних копалин. Уряд надає конкурентну перевагу компаніям, які ведуть розвідку мінеральних ресурсів по всій Замбії. Завдяки використанню досвіду компанії Gitech, яка допомагає розкрити потенціал надр землі, знаходячи основні енергетичні та мінеральні ресурси, необхідні для декарбонізації світу у галузі геології та надр, а також найкращих у своєму класі геофізичних та геологічних даних. Цей пакет ліцензій є безцінним ресурсом для добувних компаній, які прагнуть скористатися новими можливостями видобутку корисних копалин. Замбія все ще має величезний потенціал для майбутніх значних відкриттів критично важливих корисних копалин, які є життєво важливими для енергетичного переходу, заявив Річард Беннет, генеральний директор Gitech. До ініціатив Замбії приєдналось і Королівство Саудівської Аравії. Так, Міністерство промисловості та мінеральних ресурсів Саудівської Аравії повідомило про надання 5 ліцензій для дослідження наймасштабнішої ділянки корисних копалин. Міністерство запрошує провідні гірничодобувні та геолорозвідувальні компанії взяти участь у поточних раундах ліцензування геолорозвідувальних робіт, покликаних розкрити величезні мінеральні багатства країни. Джарра бін Мохамед Аль-Джарра, офіційний представник міністерства, підкреслив, що ця ініціатива підкреслює відданість Саудівської Аравії розвитку потужного гірничодобувного та мінерально-сировинного сектору.
Він зазначив, що 5 ліцензій на розвідку відкривають широкі можливості як для місцевих, так і для міжнародних видобувних компаній для вивчення мінеральних ресурсів королівства. Враховуючи досвід таких далеких країн, як Замбія та Саудівська Аравія, вже час і нашій країні повернути ліцензійні дозволи для того, щоб була можливість проведення георозвідувальних робіт і збільшення добувного потенціалу країни. Адже наші широти мають ділянки, на яких зосереджено більше ніж 20 тисяч родовищ, які можуть бути використані на благо нашої країни та для експорту в Європейський Союз. Критичні мінерали з дна океану будуть видобувати чи ні? Канадська компанія The Metals Company планує подати заявку на отримання ліцензії на глибоководний видобуток корисних копалин протягом поточного року. Наміри компанії з'явилися на тлі міжнародних дискусій на Ямайці щодо створення нормативно-правової бази для видобутку корисних копалин на морському дні. Міжнародний орган з контролю морського дна під егідою ООН збирається, щоб завершити роботу над кодексом видобутку корисних копалин, який регулюватиме видобуток поліметалічних конкрецій та інших ресурсів морського дна. Засідання Ради ISA триватиме до 26 липня 2024 року. І учасники переговорів сподіваються отримати офіційні відповіді до початку видобутку. А завершення процесу очікується наступного року. Але варто зазначити, що намагання The Metals Company отримати ліцензію викликало дебати, особливо серед екологічних груп, які стверджують, що глибоководний видобуток може призвести до незворотної шкоди морському біорізноманіттю. Справа в тому, що фахівці дослідили зразки металу з океанічного дна, так звані конкреції, і прийшли до висновку, що саме ці критичні копалини можуть створювати кисень з морської води завдяки хімічним реакціям і таким чином живити океанічні біоорганізми, які мешкають на дні. Вважається, що конкреції формувалися протягом мільйони років. Вони містять важливі мінерали для розвитку зеленої енергетики, такі як кобальт і літій, що необхідні в зелених технологіях, а саме акумулятори для електромобілів, тому компанії і хочуть їх видобувати. Вчені ж довели, що конкреції несуть електричний заряд, який може розщеплювати молекули води на темний кисень за допомогою процесу, що називається електролізом морської води. Тому, якщо ці критичні копалини справді є важливим джерелом кисню для глибоководних істот, їх видобуток може пошкодити або знищити ці екосистеми. Тому дане питання буде детально розглядатись і вже скоро ми з вами дізнаємось, яким буде рішення. Що думаєте ви з цього приводу? Варто видобувати на дні морського океану чи не варто? Чекаю ці ваші думки в коментарях. Інші ринки видобутку золота та міді зростатимуть у найближчі роки чи не зростатимуть? Прогнозується, що видобуток золота і міді в Північній Америці продовжить зростати до 2030 року.
У звіті Cognitive Market Research йдеться про те, що попит на видобуток золота зростає завдяки технологічному прогресу в розвідці та видобутку, а також зростаючому попиту на золото в різних галузях промисловості. Північна Америка стає найбільшим зростаючим регіоном, демонструючи потужну галузь, що спирається на технологічний процес і стійкий попит на золото. У звіті зроблено висновок. Згідно з даними Cognitive Market Research, домінуючого категорію кінцевих користувачів є інвестиції. Золото здавна вважається активом і засобом збереження вартості, особливо в часи економічної невизначеності. Інвестори часто звертаються до золота як до засобу від інфляції, валютних коливань та геополітичних ризиків. Попит на золото в інвестиційному секторі стимулює значну активність на ринку, впливаючи на розвиток та видобуток. І щодо міді, то в іншому звіті Fortune Business Insights про цей дорогоцінний метал йдеться. У 2023 році обсяг світового ринку видобутку міді оцінювався у 8,8 мільярдів доларів США. Прогнозується, що ринок зросте з 9 мільярдів доларів у 2024 році до 11 до 2032 року, демонструючи середньорічні темпи зростання на рівні 3,1% протягом прогнозованого періоду. Мідь необхідна для будівництва інфраструктурних проєктів, таких як будівлі, мости та електричні системи. Отже, урядові ініціативи та політика, спрямовані на розвиток інфраструктури, можуть суттєво стимулювати ринок. Гірничодобувна промисловість переважно мідна і, ймовірно, значно зросте завдяки збільшенню інвестицій у будівництво та будівельні проекти. Крім того, мідь також широко використовується в інфраструктурі відновлювальної енергетики та електромобілів для виготовлення електропроводки, трансформаторів, акумуляторів і зарядної інфраструктури. А регулювання, пов'язане з впровадженням відновлювальної енергетики та електромобілів, також сприятиме зростанню попиту на видобуток міді. Це були новини про надра. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші лайки і коментарі. Побачимось з вами, як завжди, за тиждень. З вами була я, Ксенія Оринчак. На все добре.